Думала, можливо, у вас є якесь бачення того, чому так склалося, що ситуація зараз настільки відрізняється.
У мене є бачення, але я не готовий його висловити станом на зараз, тому що мені здається, воно не зовсім об'єктивне і до кінця сформоване.
Давайте тоді іншим чином питання поставлю. Що може дати поштовх зараз? Як ви вважаєте?
Протидія ворожій пропаганді і відповідні пріоритети у інформаційній політиці внутрішній.
А коли ви кажете про ворожу пропаганду, ви маєте на увазі те, що росіяни намагаються зсередини впливати на настрої людей?
Звичайно, безумовно.
Тобто, поширюючи якісь неправдиві відомості?
Звичайно, безумовно. Безумовно. Війна вже багато тривалий період часу, і навіть до повномасштабної, і навіть до 2014 року вже давно ведеться у різних площинах, які абсолютно не працюють як взаємне виключення, а тільки на підсилення одне одного. Це стосується і дипломатії, і економіки, і інформаційного простору.